Наталія Абрамцева. Казка про вітер. Жив собі вітер. Спершу добре жив, весело. Час був спекотний, а тому скрізь і всюди люди раділи вітру. Повіє вітер з поля, аромат гарячих колосків принесе. Люди задоволені. З лугу вітер подме, запах скошеної трави прилітає. Знову люди задоволені. Ну а якщо з моря вітер вологу солону прохолоду принесе, люди радіють, натішитися не можуть. Вітер умів робити багато речей, вмів гортати сторінки книг, щоправда, не завжди у потрібний бік. Умів сушити прану білизну не гірше сонця, а ще вмів надувати вітрило човна і гнати його по синьому морю. Все у вітру добре виходило, і тому, коли іноді він надто голосно грюкав вікнами, ніхто на нього не ображався. Адже що б робили люди спекотного літа без доброго свіжого вітру? Так було влітку, але прийшла осінь, холодна, сердита осінь. Небо затягло хмарами сірими-сірими, дощ полив сильний. Всі по хатах поховалися, і люди, і кішки, і собаки, і зайці, і вовки. Ось лише вітер на вулиці залишився. Не було в нього дому. Залишився вітер під холодним дощем без даху. Літав він по холодному лісу, серед облетілих, без жодного листочка дерев. Літав вітер у полі, у сірому полі, без жодного жовтого теплого колоска. Літав над холодним морем, не синім, як улітку було море, а сірим, як осінній дощ. Літав, літав, змерзлий вітер, а що швидше він літав, то холодніше ставало. Зовсім змерз вітер, а люди у теплих будинках сховалися. Попрошу у людей пустити мене до хати погрітися, вирішив вітер. Підлетів вітер до найкрасивішого будинку, постукав у вікно. Пустіть мене, будь ласка, це я, вітер. Ми влітку товаришували, а зараз мені холодно. Але люди щільніше закрили рами та відійшли від вікон. Вони не впізнали мене, подумав вітер. Знову постукав у вікно, знову поскаржився на осінній холод та дощ, знову попросив пустити його до хати погрітися. Але люди не розуміли слів вітру. Їм здавалося, що він просто гуде за вікнами. Люди не знали мови вітру. Замість того, щоб відкрити вікна та пустити вітер погрітися, люди вставляли другі рами. Яка негода!
Який дощ!
Казали люди. Який холодний вітер!
Я не холодний, плакав вітер. Я замерзлий. Але люди його не розуміли. Раптом хтось гукнув вітер. Слова то дзвеніли, як гострі холодні крижинки, то здавались м'якими і теплими, як снігові ковдри. Звісно, це був голос зими. Вітер, сказала зима. Не плач, вітер. Я подарую тобі накидку зі сніжинок, легку, гарну, теплу. Ти швидко зігрієшся. І зима кинула вітру накидку з чудових сніжинок. Вітер приміряв накидку і залишився дуже задоволеним. Вона справді була теплою та красивою. Коли люди подивилися у вікна, вони побачили вітер у сніговій накидці і не впізнали його. Таким гарним він став. Красуня завірюха, казали вони. Красуня метелиця. А вітер літав по засніженому лісі, розмахував своєю прекрасною накидкою зі сніжинок, і було йому трохи прикро. Тому прикро було вітру, що не йому раділи люди, а красуні завірюсі. Але це нічого. Колись скінчиться зима, розтане прекрасна снігова накидка вітру, прийде спекотне літо, і люди знову чекатимуть на нього, на свіжий вітер, радітимуть йому, доброму вітру. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.